Очам своїм не вірю. І справді жираф застряг у дереві.
Як каже мій тато, доживеш до мого віку і не таке побачиш.
О, привіт.
Шинго, що сталося?
Я намагався дотягнутись до останніх листочків акації. Така смакота.
А? На твоєму місці я б цього не робив.
Тепер розумію.
Нічого, Шинго, допоможемо. Банга, вилізь на дерево і допоможи йому звільнитися.
Залюбки! Зуказама! Ну що, почнімо рятувальну операцію. Ого! Гей, Шинго, у тебе язик у пухирцях.
Так, я знаю.
Так, не ворушись. Як я його витягну, якщо ти ним постійно ворушиш?
О, дивіться, хто тут.
Лаїні, що ти?
Лоскітно ж.
Привіт, галагонята!
Свобода. Дякую, друзі. А це також акація.
Я ж наказав вам чекати нас біля водоспаду. Чому ви тут?
Все було добре. Спочатку. Потім ми почули той звук.
То був леопард?
Ні, звук був такий.
Так, то міг бути дядько Пумба.
А потім з'явився жахливий сморід.
Це точно був Пумба.
Ну, Пумба наш друг.
Бешті правду каже. Повертайтеся всі негайно до водоспаду. Там безпечніше.
О, візьміть нас з собою. Будь ласка.
Отже, Галаго, ми вже майже біля вашого дерева. Чекайте тут.
Обережно, Кайон. Леопард дуже грізний, дуже страшний.
Не хвилюйся, я такий самий. Оточіть дерево. Коли прокинеться, будьте напоготові. Оно, давай! Зараз!
О, ні, будь ласка, не бийте мене. Я не хотів гарчати. Думав, ви бабуїни.
Бабуїни?
Вони гналися за мною уві сні. Ціла зграя.
Ой, мені теж таке снилося. Жахіття.
Стривай. Це ти великий грізний леопард?
Ні. Я Баділі. Великий дружній леопард.
Якщо ти дружній, тоді чому ти налякав Галаго?
Галаго? Що воно таке?
Звірята, які тут живуть.
Ти їх прогнав.
О, які милі! Привітики!
Вони тебе трохи бояться.
Ой, та не варто. Я не хотів проганяти їх з дому. Мені просто більше не було куди йти.
А що з твоїм домом? Ти ж леопард. У тебе є своя територія?
О, звісно, вона в лісі Мірії.
Це ж по інший бік савани.
Так, але мені більше подобається тут, на землях прайду. Дерева тут зручніші.
Справді?
О, знаєте, я дещо придумав. Може, ми з Галаго поділимо між собою це дерево. Нам разом буде дуже весело, так?
Ой, леопард не житиме на нашому дереві.
Я згоден з Галаго, Баділі. Повертайся додому.
Можна я тут лишуся? <clears throat> Тобто, ви точно не хочете, щоб я з вами лишився? Зі мною дуже весело, я люблю ігри. Зіграймо в квача.
Давай тільки без кігтів.
Баділі, ти не хочеш вертатися додому?
Що? <laughs> Ні, ні, не вигадуйте. Звісно, я хочу додому. Чому б я не хотів? Я просто, знаєте, хотів пожити тут певний час.
І пожив. Тобі вже час вертатися у свій край.
Ми тебе проведемо.
Що, чесно? О, це так класно! Звісно, я не збирався дочекатися, поки ви підете, щоб знову залізти на дерево. <laughs> Це так само безглуздо, наче якби слон спробував пропхнутися в нору суриката. Ха-ха! Ха-ха!